Ось, друзі, дивіться, кому буде цікаво. Ось такі бури є. Може хтось звертатися, якщо хтось з міста Луцьк. Беруть, от, бурити їх на забори, там, на саджанці, на будь-що. Зараз така пора, якраз і дерева садити, і все добре. Ось такі вони йдуть собі, одна людина бере собі спокійно і працює. Дуже хороша штука практично. Сверла всякі різні є також. От тут у нас 20-ка стоїть, тут у нас 25-ка, є 30-ка, є менші 10-ка, 15-ка, це в сантиметрах. Глибина метрова і там різні вставки можна ставити. Вставки ось такі є. Метрові вставочки, півметрові, тобто глибину можна всяку. Бурити не є тяжко. Ну, як яка земля попаде, звичайно, якщо глинка, то буде трошки тяжче. А якщо там така чорнозем, нема там нічого, під саджанці я сам був бурив ось таким буром, 30-кою навіть, тут 25-ка стоїть. То в день майже 400 ямок робив під дерева. Да, там земля м'яка була, тільки взяв да й погнав. Так що цікава штучка, звертайтеся, ставте подобаєчки. Далі покажу ще різні відео. Дивіться, що я в мотобурах цих собі поробив. Получається, бачите, тут там двигуни стоять інші. Ну, то похоже по кольору, але двигун інший стоїть все одно. Тому що, коли купуємо бури, є там всякі моделі ProCraft, там Vitals, оце Vitals. Я вже не раз, в мене вже всякі різні були, ще якісь там були. Ну, довго чомусь вони не виходжують, самі двигуни. Не знаю, в чому причина. То перестають заводитись, то ще якась біда. Тобто довго не ходять. Я покупляв ось такі двигуни від Форести. Це не реклама. І зараз не знаю, чи є Форести продаються. Це бензокосілки. Ось тут і тут такі самі. Ну, я брав ці потужні 2,6 кВт. Я вам скажу, да, бензину трошки йде, але вони ходять, вони дійсно ходять. Ось цей в мене вже дуже давненько. Я його навіть не, нічого цього просто прочистив трошки десь там, десь все. І ніхто нічого не заглядає. Да, от такі от нюанси бувають, ну це вже з часу. Вон, бачите, от поломилося. О. Вже, певно, зносилося десь все. Ну це вже таке діло. Заміню зараз десь все і спокій, люди далі беруть, працюють. З цим питань немає. А коли люди відносяться до інструменту ось так, от, беруть, крутять, оце подовжувач. Бачите? Це як треба крутити. Це як треба так крутити, щоб таке зробити. І ось у нас ось це. Вирвано все по-живому. Ось. Повиривало з болтами.
Бачите, я розумію, що не свій інструмент, не шкода. Ну, якось треба ж теж по-людськи відноситись до цього. За таку поломку, звичайно, будуть вони платити. А ось такі поломочки, ну це стандарт. Якщо воно зносилося, значить воно зносилося. Взяв, замінив їм, та й все, працює далі. Кому з вас подобаєчка, дзвоніть, звертайтеся. Ще вам хочу показати ось таке сверло сороковочка. Ну, дуже воно велике. От моя рука, виходить. Ось сверло. Не знаю, для чого я його взяв, думав, можливо, десь треба буде. Я ним сам пробував всього-навсього. Чіпляв два рази. Да, двигун там тяне, там все. Ну, але ним, я скажу так, сверлити десь хіба в якійсь м'якій землі. Ну, можливо, під дерево, десь там, де переорано, чи що, просто лунку зробити, щоб собі взяв, трошки там провернув під деревину, та й все. Бо так, ну, дуже воно велике, та й самого то сверло є, що тримати, а ще вчепити до нього бура, ну, двигуна, та все. Ну, то воно буде ще важче. Ну, думаю, так, можливо, там, де м'ягенько, можливо, воно десь і підійде.